Чому потрібно чистити зуби? У маленькому містечку, в затишному будинку жила дівчинка Галинка. Вона була веселою, а от в неї була одна проблема. Вона не любила чистити зуби. Щоранку, щовечора мама нагадувала: «Галю, не забувай чистити зубки». Але Галинка завжди знаходила відмовки. «Я втомилась, мамо, і так все буде добре». Одного вечора, після довгого дня, Галинка знову забула почистити зубки і лягла спати. Вона не знала, що ця ніч буде зовсім іншою. Коли весь будинок спав, Галинка відчула, як її зуб почав боліти. Їй стало страшно. Адже ніколи вона ніколи не відчувала такого. Дівчинка злякано лежала в своєму ліжечку. Що мені тепер робити? Вона вже хотіла розплакатись, як раптом перед її ліжечком з'явилась яскрава хмара. І перед нею з'явилась зубна щітка. «Галинка, не лякайся. Це я, твоя магічна щітка, і прийшла тобі допомогти», – сказала щітка. Її щетинки загорілися м'яким світлом. Ти говориш? – здивовано спитала. Так, я можу говорити, – відповіла щітка. І я прийшла, щоб показати тобі, як важливо чистити зуби, щоб не відчувати болю. Тільки щітка заговорила, як перед Галинкою з'явилася і зубна паста, з її тюбика виходить м'який аромат м'яти, який розповсюдився по всій кімнаті. Я Краплинка, і без мене щітка не зможе виконати свою магічну місію. Галинка ще більше здивувалася. Ви живете тут? Ми живемо в ванній кімнаті, сказала щітка. На полиці серед інших засобів гігієни. Але ти ж на нас не звертала увагу і не чистила зуби. І ось сьогодні, сказала Краплинка, ми до тебе прийшли, щоб допомогли ти тобі. Ми знаємо, що тебе почав боліти зубик. І Галинка зрозуміла, що не можна нехтувати чищенням зубів. І щітка і Краплинка запросили Галинку до ванної кімнати.
Ходімо з нами, Галинко, будемо рятувати твої зубки. І повели Галинку за собою. Галинка слідувала за ними до ванної кімнати. Була дзеркальна поличка, на якій стояли засоби гігієни для чищення зубів. "Ось ми і вдома", сказала щітка з гордістю. "Тут ми завжди готові тобі допомогти і підтримувати твої зубки здоровими. Зараз я покажу тобі, як правильно чистити зубки", дала краплинка. Щітка почала ніжно чистити зубки Галинки. Біль поступово зникала, і зубик став здоровим. Галинка почувала себе краще і розуміла, що це все завдяки чистунки і краплинці. "Тепер твої зубки здорові", сказала щітка. "Дякую", сказала Галинка, "ви чудові. Тепер я буду точно чистити зубки щодня". Щітка і краплинка посміхнулись Галинки відповідь.